двадцять дев'яте червня, неділя, в студії громадського телебачення я, Олексій Мацука, і з цієї години розпочинаємо вечірній телемарафон. Всі події та прямі включення з зони антитерористичної операції. Також будемо відстежувати все, що сталося разом з нашими гостями, які сьогодні завітають в студію громадського. Залишайтесь з нами якнайменше чотири найближчі години, а далі, можливо, буде щось і більше. За добу на сході України загинуло п'ятеро українських військових і щонайменше сімнадцять було поранено. Про це повідомив Олексій Дмитрашківський, це речник штабу антитерористичної операції. Цитата. «Бойовики кілька разів із мінометної зброї обстріляли блокпост поблизу Слов'янська. Унаслідок бою загинуло троє українських військових, ще четверо отримали поранення. Згодом бойовики здійснили підступний напад на колону тилового забезпечення на Луганщині. У ході бою двоє військовослужбовців Збройних сил України загинули, а вісім отримали поранення. Вчора на колону українських військових поблизу Слов'янська також було скоєно напад після того, як колона пройшла один з блокпостів міста Слов'янська. Там почався бій, колона підійшла, відійшла під підкриття, щоб вийти з-під обстрілу, а згодом вирушила далі, щоб підвести зброю, боєприпаси та пальне на інший блокпост. Пропонуємо подивитися спеціальну відеопідборку, яку зробили наші журналісти.
Тільки наша колона підходила до восьмого блокпосту, бойовики зі Слов'янська обстріляли колону. Зараз на восьмому блокпосту точиться бій, ви чуєте постріли і вибухи. А колона відійшла під прикриття зелених насаджень, під прикриття дерев, щоб вийти з-під обстрілу. Зараз ми продовжимо рух далі. А на блокпосту ще триває бій, чути постріли, вибухи, автоматні і кулеметні черги. Слов'янськ димить. Ми рухаємося далі, тому що нам необхідно привезти зброю, боєприпаси, пальне на інший блокпост. Залишаємо восьмий блокпост. На ньому точиться стрільба і обстріл з мінометів, кулеметів наших військових.
На колону антитерористичної операції під Слов'янськом терористи здійснили напад. Є відео військового телебачення України. Власне, я нагадаю, що сьогодні протягом доби і вчорашньої доби надходили десятки повідомлень про те, що порушується так званий мирне, мирний процес і з боку незареєстрованих військових угруповань, які називають себе бійцями так званої Донецької Народної Республіки. І, наприклад, Дмитро Тимчук, це керівник групи «Інформаційний спротив», пише: «Дважды был обстрелян из минометов аэродром Краматорска, огонь велся из городского кладбища и северной части Краматорска, из стрелкового оружия был обстрелян блокпост на пересечении дорог на Славянск. Красный Лиман минометному обстрелу подвергся, подвергся опорный пункт украинской армии вблизи пограничного пункта пропуска Бирюкова». І що зняло військове телебачення України, пропоную подивитись. Зброя захоплена у терористів, які готували напад на колону українських військових під Слов'янськом. Є відео звідти. Що?
Я так чувствую, что не получится. Вот, наверное, у нас тут оно и дальше и будет. Сейчас понятно. У нас он одного. Я как один день на дорогу туда, день там все переробив і вернувся сразу же назад.
Добре.
Командування Національної гвардії України повідомляє, що сьогодні терористами всупереч перемир'я, яке, про яке казав і Бородай, і Пушилін, і інші лідери незаконних банд угруповань, всупереч цього перемир'я розпочався масовий обстріл з танку та мінометів блокпосту поблизу Карачун під Слов'янськом, де несуть службу представники Нацгвардії України. А в Донецьку представники так званої Донецької Народної Республіки захопили військову частину А чотирнадцять нуль два. Про це повідомляє прес-служба Міністерства внутрішніх справ України в Донецькій області. І я нагадаю, що це вже третя частина, яку захопили протягом останнього тижня, розташована на території Донецької області. З початку проведення антитерористичної операції у Донецькій області на сході України загинуло вже сто сорок п'ять українських, українських військовослужбовців, триста дванадцять отримали поранення. Цю інформацію підтвердив на брифінгу спікер інформаційного центру Ради національної безпеки та оборони України Андрій Лисенко. Лише за минулу добу на Донбасі було вбито п'ятеро українських військовослужбовців, вісімнадцять поранено, як вже я повідомляв на початку випуску. Вчора, двадцять восьмого червня, близько шостої години вечора, прикордонний наряд на Луганщині зафіксував факт перетину державного кордону російським безпілотником. Про це повідомив речник інформаційного центру Ради національної безпеки і оборони Андрій Лисенко. Вчора близько вісімнадцятої години, каже він, цитата, прикордонний наряд на Луганщині помітив безпілотний літальний апарат, який перетнув українсько-російські кордони, заглибився на територію України на триста метрів. Прикордонники відкрили вогонь по російському розвідувальному апарату, і доля цієї споруди наразі невідома. Танк Т шістдесят чотири Б В, затриманий в зоні проведення антитерористичної операції двадцять восьмого червня, прибув до України з Російської Федерації. Про це повідомив заступник начальника головного командування Центру Зе Ес У Юрій Миколенко на брифінгу. Представник Міноборони нагадав, що на сході України вилучається дуже багато військової техніки, яка, за його словами, ймовірно потрапляє на територію Луганської та Донецької областей з Російської Федерації. Дмитро Тимчук оновлює власну сторінку у Фейсбуці, і ми звідти дізнаємось такі новини. О тринадцятій сорок терористами був обстріляний блокпост сил АТО на перехресті доріг на Слов'янськ та Красний Лиман. Обстріл проведений зі стрілецької зброї і автоматичних гранатометів. О чотирнадцятій двадцять на кордоні з Ер Еф в Луганській області українськими силовиками збитий ще один безпілотник, який виробляв розвідку в повітряному просторі України.
У Слов'янську на вулиці Урицького бойовики встановили артилерійські знаряддя, з якого виробляють, з якого роблять обстріл житлових кварталів міста. На даний момент загинуло не менше восьми мирних жителів. Я підкреслюю, це інформація Дмитра Тимчука, вона не має підтвердження наразі офіційного, і це лише дані з його фейсбук-сторінки. Це не є офіційна версія української влади або будь-якого міністерства, це е, група «Інформаційний спротив», яка діє як громадянська ініціатива. За інформацією Міністерства оборони, мають місце факти, коли групи бойовиків з Автономної Республіки Крим та Кавказу залишають зону антитерористичної операції. Про це говориться на офіційному сайті Міністерства оборони. Причиною цього може бути завершення так званого контракту або побоювання бойовиків, що Російська Федерація припинить їх підтримувати. Власне, це, це версія, яку сьогодні опублікував сайт Міністерства оборони України, але відео та фотодоказів подібної інформації також немає. Мій колега і друг з Донецька Денис Казанський, це блогер та журналіст і публіцист, він написав у своєму лайф-джорналі, це його блог, власну думку, яка відображає, відображає не лише його позицію, а й позицію багатьох людей, хто мешкає на Донбасі. Ми з ним зв'яжемось протягом найближчих десяти-п'ятнадцяти хвилин і повернемось до цього блогу, і він більш детально розповість про це. А тим часом в районі села Зелений Колодязь на Харківщині вночі вибухом було пошкоджено рейкове полотно. Про це повідомили у секторі зв'язків з громадськістю управління ем ве ес на Південній залізниці. Зазначається, що пошкодження залізничної колії виявив машиніст пасажирського поїзда «Адлер» Київ близько другої ночі. Однак аварії поїзда вдалося уникнути. Рух потягів було повністю відновлено вже сьогодні о восьмій п'ятдесят п'ять ранку. У Луганській області бойовики обстріляли українських прикордонників, троє військових поранено. Про це повідомляє Державна прикордонна служба України. За даними цього відомства, колона автомобільної техніки Держприкордонслужби разом з підрозділами Збройних сил України близько восьмої години ранку була атакована на Луганщині з використанням стрілецької зброї та фугасних мін, які були закладені раніше. На захопленому бойовиками Донецькому заводі хімічних виробів з випуску мінеральних вир... мінерального Матеріалу планується почати виробництво ручних осколкових гранат з використанням наявних на заводі хімічних речовин. Про це повідомляє, повідомляє спікер інформаційного центру Ради національної безпеки та оборони Андрій Лисенко. Також він заявив, що на сході України триває захоплення адміністративних будівель. Так, у Костянтинівці, це декілька десятків кілометрів від міста Донецька, захоплено будівлю районного відділення Ем Ве Ес, а в Луганську під контроль взято приймач-розподільник Ем Ве Ес і обласний офіс технічної служби компанії «Київстар». У районі Донецька також були захоплені два броньованих інкасаторських мікроавтобуси банку «Южкомбанк». Про ситуацію у самому місті Донецьку, в обласному центрі, телефоном з Донецька журналістка громадського телебачення Донеччини Ольга. Якщо є зв'язок, то можна включати. Четверо спостерігачів з Луганської групи організації з безпеки співпраці в Європі звільнені пізно ввечері двадцять восьмого червня. Вони вже прибули у Відень. Власне, вони знаходились декілька тижнів у, під арестом, арештом бойовиків Донецької Народної Республіки. І вчора біля готелю «Парк Ін» відбувся брифінг, під час якого Бородай розповів про те, чому і як, власне, відбувалось звільнення представників О Б С Є. У складі другої звільненої терористи, терористами групи спостерігачів були представники Німеччини, Нідерландів, Російської Федерації та Іспанії. Оператор мобільного зв'язку Ем Те Ес Україна може піти з кримського ринку, а поки що попереджає кримських абонентів про можливе погіршення мобільного зв'язку на півострові. Протягом суботи кримські абоненти Ем Те Ес Україна отримали ес ем ес-повідомлення з попередженням про можливі перебої у зв'язку на, у Автономній Республіці Крим.